Доброго дня, друзі! Покажу вам місце своєї праці, де я працюю. Працюю я от, от за цими ось тварями. Ось. О. Ось о, дивиться, ось. О. По названню свині. Покажу своїх талісманчиків, як все працює. Отак. Все на кнопках. Лінія подачі кормів. Стоїть спіральовий шнек. Кормушка сто двадцять кілограмів вміщає в себе. Одна клітка і шість на п'ять, тридцять квадратів. Добі, Добік. Я вам покажу нашого талісмана. Я вам все хотів показати, де я працюю. Е, тихо, фокус. М, Тут щелеві поли. Під полами ванни десять кубів. А потім крючок, пробку витягнув, все ушло. Це у нас остатки, то там, то там осталося. Добі, наш талісманчик. То вставай, Добік. Добік. Здоров, друже. Друже. Ну, що ти психуєш? Що ти психуєш? Га, вухань? Вставай. Він такий ручний, любвіобільний. Уже його всіх, хто його був ровесники, всіх порізали, а він остався. Він такий ручний. Ну, вставай, вставай, Добік. Кілограм двісті п'ятдесят. М'ясна порода. Це кантор. Щас походим, хвилинок десять-дванадцять познімаю вам. Так. Це новоприбулі. Тут двадцять п'ять тридцять кілограм. Тут тридцять п'ять сорок кілограм. Ну вони ще на Б М В Д двадцять п'ять. Тому що ну, ці вже здорові, а ці ще малуваті. Треба ще днів чотири-п'ять поганяти їх. Потім переведу на, на другі корма. Тут пусто помито було. Це ж дивіться, в такому стані бувають кормушки, загородки в грязному. А потім отак все вимивається кьорхером.
Ципки висять і чіпляється соль. Соль з вітамінами. Тут вони вже вжали. п'ять кілограм був брикетик. Ця кормушка на триста п'ятдесят кілограм. Порода ця вся м'ясна. Кромі Беркшира. Беркшир він як в'єтнамець. Ну, тут кантер, дюрок. Хороші. Дюрки, дюрка, дюрки порода гарна, більш м'ясна. Довше чуть-чуть ростуть. Чуть-чуть довше. Ну. Дозатрон висить для подачі ліків, подкислителя і різних сорбентів і тому прочее. Виставляється дозатор, ставиться ємкість у воду, центральну подачу. І захворювання, щоб підлічити печіночку, подкислителі різні. Тут фільтр. Це таке то. Зараз не сильно жарко, один вентилятор не працює. Клапана регулюються. От такі то справи. Довжина сарая сімдесят метрів. Це все пластик. Ну, пластик дуже крепкий. Я тут працюю років п'ять. Ну, я ж кажу, дуже крепкий пластик. Не без того, десь щось може є, удари копитами і тому подібне. Ну а так, і вентилятори регулюємі. Їх стоїть п'ять штук. І, а регуляторів два. В одному три регулятори, вентилятора регулюються, а на одному регуляторі два регулюються. Также світло двісті двадцять три фази, і вода під давлением вода. Так, покажу вам кормушки поближче. Зараз зайду сюди до малечі.
От такі ось кормушки. Щас мух багатенько обробив сьогодні препаратом. Вам потім покажу, що як до чого через пару днів. В кормушках стоїть підсос. Два штуки. І також отакі ось поїлочки під давленням. Мухи, вони наплив є, наплив немає. Ну, зараз обробив такою бактерією. Муха хворіє, ой, фокус. Муха хворіє і личинка пропадає, тоді муха не лупиться. Датчик температури показує температуру в корпусі. Ех. Добі, добі. Чоловіки по барабану спить. Що таке, малишка? Що таке, Машань? Ще вам покажу. І в кожному виводку є якась унікальна порося. Це були куплені учасника, одинадцять штучок. Гарні. Ще вам підемо покажу свиночку. Що? Мать, іди сюди, іди сюди. О, летить, ось, летить. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди, іди до мене. Іди, моя хороша. Іди, моя хороша. Іди, моя хороша. Іди сюди, виплигуй. Іди сюди. Іди сюди. Мать, іди сюди. Іди. Вилазь. Іди сюди, мать. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди сюди. Іди до мене. Іди до мене. Іди сюди. Іди, моя хороша. Так, тікай, тікай. Іди до мене, моя хороша. Іди. Я думав, оця, це ось оця ось. Іди сюди. Іди сюди. Іди до мене. Чи ця? Іди сюди. А, ось сю вона. Іди сюди. Виплигуй. Іди сюди. Іди до мене. Іди. Іди сюди. Не хоче, нема настрою. А ти, іди сюди. А, ось все. Ой, моя хороша. Іди сюди. Виплигуй, іди сюди. Іди виплигуй. Це кантор, трошки світленький. А, дюрок, дюрок, дюрочок. Кантор трошки темніший. Іди сюди, мать. Мать. Не в гуморі гратися. То зранку грайливі, щас не хоче, понаїдалися.
Да? Не хоче мать гратися. Ну, тут такі то справи. Будуть в когось якісь запитання, пишіть. Дам номер телефону, поспілкуємося по вайбері чи в месенджері, підскажу по лікуванні, е, підскажу по, по, по раціонах. Оце ось м'ясна кіл сто шістдесят сто сімдесят. Вроді би і не скажеш, ну м'ясна порода. Що, ти гратися хочеш? М. Кусать хоч. На, на, гризи мою руку, на, гризи, на. Гризи. Оце ото такий стан плитки жахливий. А кьорхером вимивається і буде як нове. Стоїть мотор. Е, Мотор з датчиком. Коли буде повне, лягушка називається, набереться і виключається саме. І осипалося, опять включиться. Головна ємкість за стіною, там за вікном. Я вам все потім покажу. Все, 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 потрошку, потрошку і вам покажу. От там кабінет наш.